29 серпня став чорним днем для мешканців села Дзвиняч, як і загалом для всієї України. У Іловайському котлі разом із багатьма своїми товаришами загинув доброволець батальйону Івано-Франківськ, житель Дзвиняча, молодий хлопець Андрій Карабінович. Ця трагедія стала особистою не тільки для рідних і близьких героя. Його щиро оплакувало все село, весь район. Андрія люблять, пам'ятають і будуть пам'ятати завжди. У селі започаткували щорічний футбольний турнір його пам'яті. Андрій був веселим молодим хлопцем, будував плани на майбутнє, любив життя, любив рідних, друзів, любив своє село. Його молоде життя обірвав загарбник, який прийшов на українську землю. Рана втрати ще дуже і дуже болюча, особливо для близьких. Тому перш ніж організовувати турнір пам'яті Андрія, ініціатори проведення змагань звернулися до рідних.
Питали дозволу матері, мати сказала так, це є святе. І хто згодився? Згодилися. Ми цей рік хотіли так, як пробний. Багато команд не кликали, тому що ще йде чемпіонат району. Взяли дві команди календарну гру «Дзвиняч», наше село, і Монастирчани. Це також символічно, оскільки мама з Монастирчан. І другу пару ми взяли команди району, які були вільні від ігор. Це Глибоке і футбольний клуб «Перевізник». Думаю, що в майбутньому ці ігри будуть постійні, будемо розширювати коло команд і ми повинні пам'ятати своїх героїв.
Розпочали турнір із хвилини мовчання, вшановуючи Андрійка та його товаришів, які загинули під Іловайськом. Ті події боляче згадувати побратимам, які у хвилини смерті хлопця перебували поруч.
Він ніколи не залишав у біді, був чесною, вірною людиною, який був завжди готовий віддати своє життя за друга. Він також був дуже веселий. Я навіть пам'ятаю в останні хвилини його життя, то в нього ніколи не сходила усмішка з його обличчя. Хай буде вічна його пам'ять.
Такі турніри – це насамперед пам'ять про героя, тому не так важлива перемога, як участь у них. Але символічно, що першими володарями чудового перехідного кубку змагань стали односельчани Андрія, команда Дзвиняча. Після турніру хлопці відправилися на місцевий цвинтар, де і похований герой, щоб там помолитися і віддати шану односельцю. Вічна пам'ять тобі, Андрійку.